Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільник Української православної церкви Московського патріархату митрополит Онуфрій сьогодні очолив недільну службу на території Києво-Печерської лаври. Як я вже намагався пояснити у своїх попередніх сюжетах, які стосувалися митрополита Павла і його домашнього арешту, митрополит Павло не є очільником монастиря у Києво-Печерській лаврі. Він є лише намісником у монастирі Української православної церкви Московського патріархату. А от настоятелем цього монастиря традиційно є очільник У П Ц М П. Зараз це митрополит Онуфрій. Таким чином, ще раз доводиться підкреслити, що конфлікт між українською державою і У П Ц Московського патріархату – це насамперед інституційний конфлікт, який не пов'язаний із якоюсь однією особою, навіть такою контроверсійною, як митрополит Павло. Звісно, настоятеля монастиря важче ізолювати, ніж намісника. Намісник може бути поміщений під домашній арешт поза територією Києво-Печерської лаври. Однак це не означає, що ізоляція митрополита може автоматично припинити діяльність монастиря У П Ц Московського патріархату. Зовсім ні. Немає жодних сумнівів в тому, що митрополит Павло, який протягом десятиріч керував цим монастирем, є ключовим менеджером саме у інституції як такій. Однак монастир він не очолює. Для монахів У П Ц Московського патріархату їхній очільник саме митрополит Онуфрій. Звичайно, якщо у митрополита Павла не буде можливості дистанційно керувати поточними справами монастиря, митрополит Онуфрій може призначити нового виконуючи обов'язки намісника з тієї монастирської братії, яка буде бажати залишатися в стінах У П Ц Московського патріархату, Києво-Печерської лаври і продовжувати конфліктну ситуацію у протистоянні із державою. І ця людина буде забезпечувати функціонування монастиря так само, як це робив митрополит Павло. Можливо, без запису звернень із погрозами на адресу президента України Володимира Зеленського та його родичів або міністра культури та інформаційної політики України Олександра Ткаченка та його родичів. Однак виникає питання, а все ж таки Українська православна церква Московського патріархату має залишити будівлі Києво-Печерської лаври, тому що закінчився термін оренди її території згідно із домовленостями з національним заповідником, або тому що один з ієрархів Української православної церкви Московського патріархату виступає із погрозами на адресу чинного керівника держави чи чинного міністра культури та інформаційної політики. І якщо таких погроз, принаймні оприлюднених у відеозверненнях, більше не буде, то і претензій до діяльності У Пе Це Московського патріархату у влади також більше не буде. Це важливі питання, тому що вони мають продемонструвати, як дійсно сьогодні українська держава ставиться до У Пе Це Московського патріархату. Чи мова йде про конфлікт особистостей і про якесь особисте незадоволення певними ієрархами, скажімо, конфлікт по лінії Володимир Зеленський чи Олександр Ткаченко, митрополит Павло, чи мова йде про небажання того, щоб інституція, очевидно пов'язана із Російською православною церквою, не знаходилася у стінах Києво-Печерської лаври та інших важливих для української держави і церкви об'єктів. Принаймні, саме про це йшла мова у відеозверненнях президента України, а зовсім не про погрози намісника Києво-Печерської лаври. Звісно, митрополит Павло є дуже авторитетною для У Пе Це Московського патріархату людиною. Однак це тільки один з членів священного синоду церкви, яка продовжує підтримувати канонічний зв'язок із Російською православною церквою. І на його особі, як і на особах інших членів священного синоду У Пе Це Ем Пе, як і на особах священників Української православної церкви Московського патріархату, цей конфлікт не закінчується. Цей конфлікт взагалі не пов'язаний із особами. Він пов'язаний із простою істиною.
Зв'язок Української православної церкви Московського патріархату із світовим православ'ям здійснюється за посередництвом Російської православної церкви. А очільники Російської православної церкви послідовно закликають своїх співвітчизників до участі у війні проти України, благословляють цю війну, роблять все можливе, щоб російське суспільство підтримувало людиноненависницький курс президента Російської Федерації Володимира Путіна. Російська православна церква за час панування Путіна та патріарха війни Кирила перетворилася на антихристиянську секту, головним завданням якої є підтримання людиноненависницького чекістського режиму на території Російської Федерації та створення для цього режиму умов для продовження війни на виснаження України, скільки б часу ця війна не продовжувалася і якої б кількості жертв ця війна не вимагала від вірян Російської православної церкви. І саме тому я не став би недооцінювати роль Російської православної церкви у майбутніх процесах, свідками яких всі ми будемо. У процесах, під час яких російська влада буде робити все можливе, щоб переконати власних співвітчизників у необхідності продовження довгої війни і великих жертв заради знищення України та її народу. Ну і от тоді виникає питання. А якою тоді може бути роль в українському суспільстві церкви, яка продовжує мати зв'язок із світовим православ'ям за посередництвом організації, вся сутність існування якої спрямована на знищення України? Це питання, звичайно, мав би задати собі сам митрополит Онуфрій під час сьогоднішньої недільної молитви у Києво-Печерській лаврі. Однак він не задасть. Ці питання мали б задати собі священники Української православної церкви Московського патріархату, насамперед члени її синоду. Однак вони не зададуть. Ці питання мали б задати собі віряни Української православної церкви Московського патріархату. Однак вони не зададуть. Солідарність у релігійній організації, як правило, є солідарністю сектантською. Вона не має ніякого відношення до здорового глузду і дуже часто призводить до релігійного або національного самогубства. У П Ц Московського патріархату фактично знаходиться на цьому шляху. Однак тут вже виникає питання про відповідальність української держави Чи бажає держава зупинити величезну кількість своїх співвітчизників на шляху до цього організованого самогубства? Чи все ж таки вона здатна здійснити ефективні кроки, щоб врятувати саму себе, а також тих своїх співвітчизників, які вперто не бачать провалля попереду? Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!